На рідній Україні нашій здавна існує звичай добрий, гарний, славний. Коли зібрали урожай багатий, вести його на ярмарок продати. Традиції народні ми не забуваймо. На ярмарок сьогодні разом завітаймо. Вітаю вас, малята, та запрошую на осінній ярмарок. З давних давен восени після збору врожаю проводився ярмарок. Кожен привозив різний товар, і чого там тільки не було. Овочі і фрукти, хліб і мед, іграшки і посуд, прикраси та багато чого іншого.
Одні везуть, щоб продати, інші, щоб купити.
Ну ось, малята, ми з вами вже на ярмарку. А чи знаєте ви, чим зустрічають гостей? Правильно, гостей завжди зустрічають хлібом, сіллю, адже хліб – це джерело життя, головний результат людської праці. Діти, а з чого ж виготовляють хліб? Так, з борошна. Пропоную вам, малята, пограти в гру, що роблять з борошна. Борошно використовують для випікання хліба? Правильно, використовують. А для приготування смачних пиріжків? Звісно ж так. А для виготовлення цукерок? Ні, і це правильна відповідь. Чи потрібно борошно для приготування смачного печива? Правильно, діти, потрібно. А для виготовлення ковбаси борошно не потрібно. Молодці, діти! А зараз для вас ще одна гра. Давайте подивимось і здогадаємось, хто який товар привіз на ярмарок. На ярмарок приїхали хлібороб, овочівник, фермер, пасічник, садівник. Як ви гадаєте, хто привіз продавати яблука?
Правильно, садівник, адже він збирає яблука в саду. А хто привіз на ярмарок овочі? Правильно, діти, овочівник. А чи знаєте ви, хто привіз мед? Так, звісно ж, пасічник. А хто збирав пшеницю для виготовлення хліба? Правильно, діти, хлібороб. Малята, а чи здогадались ви, хто привіз продавати яйця? Ну, звісно ж, фермер. А чий товар груші? Так, цей товар привіз садівник. І останнє запитання. Хто привіз на ярмарок молоко? Молоко привіз продавати фермер. Молодці, малята! Ви правильно визначили, люди яких сільськогосподарських професій привозять свій товар на ярмарок. А тепер пропоную подивитися, який ще товар можна купити чи продати на ярмарку. Різні гончарні вироби, вишиванки та рушники, народні іграшки, розписаний декоративний посуд, вироби з дерева. Ну ось, малята, сьогодні ми з вами побували на ярмарку. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Тепер ви можете здивувати своїх батьків та розповісти їм про це. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей та до нових подорожей.